Діємо відповідно до закону про безоплатну правову допомогу. Створений центр ще був у дві тисячі дванадцятому році. З дві тисячі тринадцятого року надаємо, забезпечуємо надання адвокатами захисту у кримінальному провадженні осіб, які мають відповідно право на надання цієї допомоги. І з огляду на те, що хоч система й достатньо молода, саме система безоплатної правової допомоги, уже також сьогодні дуже багато говорили про якість в судовій системі, забезпечення якості, спостереженню за саме якістю функціонування судової гілки влади. В безоплатній вторинній правовій допомозі також діє система якості надання адвокатами здійснення захисту у кримінальному провадженні. У дві тисячі чотирнадцятому році був виданий наказ про затвердження, наказ Міністерства юстиції про затвердження стандартів якості надання безоплатної вторинної правової допомоги. І е, от у, з липня дві тисячі чотирнадцятого року при регіональному центрі створений відділ, начальником якого я являюся, забезпечення якості правової допомоги у кримінальному процесі. Е, яким чином ми здійснюємо спостереження за якістю надання адвокатами правової допомоги? Це також спостереження за їхньою роботою у судових засіданнях, це постійне анкетування клієнтів, яким надається така правова допомога, за допомогою анкет, за допомогою усного спілкування. Ми постійно також проводимо спільні круглі, круглі столи, де обговорюємо проблеми, які виникають під час надання правової допомоги, до яких залучаємо і представників судів, і апеляційного суду, місцевих судів Деснянського районного суду міста Чернігова, Новозаводського, Чернігівського районного суду по місту. Також залучаємо працівників органів внутрішніх справ, прокуратури, постійно запрошуємо регіонального представника уповноваженого з прав людини Аллу Григорівну Лепеху до обговорення спільних проблем і шляхи їх вирішення, подолання шляхи їх вирішення під час надання правової допомоги. Стосовно відкриття кабінетів з надання правової допомоги, хочу також поділитися позитивним досвідом. Ми перший кабінет також за підтримки Саді Гарзаєвича вже відкрили в Ріпках, і він являється першим в Україні, який створений у районному суді. Тому що у міських судах, уже в апеляційних судах вони відкриті в Харкові, в Києві. За підтримки Саді Гарзаєвича ми відкриємо уже найближчим часом в апеляційному суді Чернігівської області також.
Хоч зараз можна.
Я, я згодна.
Готово все.
Я, я згодна з вами.
Тут все готово, да.
Але вже перший такий інформаційний, інформаційно-ресурсний центр для надання правової допомоги осіб, які її потребують, відкритий у Ріпкинському районному центрі Чернігівської області. Він функціонує вже з кінця лютого поточного року.
Так, в примі- в приміщенні районного суду, так, Чернігівської області. Е, Також інформу- інформуємо постійно населення, що існує така система безоплатної правової допомоги і е, шляхом методичних рекомендацій, шляхом розміщення інформаційних стенд- стендів е, в судах, також в установах е, правоохоронних органів. Також з минулого року до нас ще приєдналася категорія, яка має право на надання правової допомоги, це засуджені особи до позбавлення волі, до обмеження волі, а також військовослужбовці. Тому ми е, також в Чернігівській області запровадили інформування осіб, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі з метою роз'яснення їх права на отримання цю- цієї допомоги. І ми відвідали уже Менську виправну колонію в квітні і також е, Чернігівську виправну колонію в березні разом із спостережною комісією. Е, Теж нам, нам цікаво чу- с- чути проблеми і е, засуджених або осіб, е, якщо ми так десь зустрічаємося, анкетуємо, і е, слухати і вирішувати їх проблеми, з якими вони стикаються, і що ми можемо разом вирішити, які шляхи подолання цих проблем.